Дов'язала рядок жовтим кольором, змінюю колір нитки. З вивороту під обидві стінки петлі заходжу і протягую петлю на виворіт. Це для того, щоб не було ступенек при зміні кольору. Тепер починаю в'язати блакитним кольором. Підтягую жовтий, затягую і петля підйому, і починаю в'язати. Тут у мене три стовпчика без накиду за задню полупетлю. Далі стовпчик з накидом за вільну передню петлю на рядок нижче. У мене на каналі вже є відео мозаїчного в'язання. Якщо вам цікаво, подивіться. Це дуже цікаве в'язання, виходять дуже гарні речі. Я зараз захопилась подушками, тому що в мене багато залишків, і я вирішила їх використати, щоб нав'язати подушок і надарити своїм рідним та близьким. Це буде в мене подушка така невеличка сосіська. Перед тим я в'язала сардельку, таку товстеньку. Зараз вирішила трошки її меншу в діаметрі зв'язати, але все ж таки таку сосісочку. В'яжу по колу. У мене така макушка. Те ж саме буде у мене в кінці, закриватиме в'язання. І буде чергова подушечка в мене. Ну, як в мене? Я хочу вам сказати, що в мене їх нема взагалі. Всі подушки, які є в мене на каналі, я їх всі пороздарила. То дітям, то внукам. І так у мене нічого не залишилось. Ну, цю я планую залишити собі. Може бути таке, що залишу, а може і не буде. Я не знаю ще її подальшу судьбу, но продовжую в'язати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. Може, щось вам сподобається з того, що я роблю, і ви теж таке зробите.